Слава Україні! Всім привіт! Мене звати Володя. Нове відео на каналі KALUSH TRANS. Починаємо відео з ремонту. Часто так відбувається. Зараз буду міняти два колеса на трейлері, ну і там все решта покажу. Обов'язково підпишіться, поставте подобайку і підпишіться обов'язково на інстаграм. Там всього багато цікавого. І ви зможете дізнаватися про щось, що відбувається, набагато скорше, ніж коли побачите це все на ютубі. Сьогодні знаходжусь на Truck City. Truck City – це найближчий shop, який до моєї ярди, до паркінгу. Я, в принципі, на їхньому паркінгу і паркуюсь. А shop – це майстерня. Зразу перекладаю вам. Так що лишаємо цих два колеса, попадали, диск зараз залетить в рам, то буде смішно. Заїжджає водій траком. Е, заїжджає під дак, е, чи док. Зараз е, хлопці вийдуть на вулицю і на вулиці це все зроблять. Е, добре, що на вулиці, тому що довго робити не будуть. Тому що така холодина на дворі десь біля нуля, мінус один. А може мінуса нема, але коротше холодно конкретно. Тому маю надію, що швидко будуть робити. Привіз колеса рамом, як ви бачили. Рам для цієї штуки дуже добре підходить. Возити колеса щось таке. Для цього бізнесу рам це то, що треба. У п'ятницю вертався з рейсу і поламався в мене переключатель поворотів. Зараз покажу. Так виглядає зараз переключатель поворотів. У них тут слабе місце, воно ламається в цьому кріпленні. Купив новий, новий двісті доларів у ділера в Чикаго. Вчора вечором племінник забрав. Тепер буду його міняти. Інструкція така: відкручуєш тут один болт, тут знизу три. Це розбирається і потім зараз далі покажу. Так, розібрав, воно розщіпається так як жабка. Тепер інструкція далі така. Знову тут є два шурупіка. Ці шурупіки йдуть на Т двадцять. Це такий американський стандарт. Так буде легше вам знайти зірочку, щоб відкручувати це все. Все, воно тут відкручується, витягується фішка, тут витягується, вставляється нова фішка, вставляється все на місце і все має працювати. Досить примітивно, просто. Нічого складного нема, можете спокійно це поміняти собі в дорозі, головне купити цю, цю запчастину в ділера, в ділера по дорозі. Бо так, скоріш всього, ви її не знайдете де-небудь. Все, поворот стоїть на місці, включається, виключається, обороти піднімаються, опускаються, все працює.
Так що дрібний ремонт, але все готове, відремонтовано, можна їхати. Ну що, ранок, шоста година, я вже в рейсі. А вчора виїхав в неділю, а після Матвієвого дня народження. Прийшлось виїжджати в рейс, тому що зранку треба бути в Сент-Луїзі. Ну, зранку, не зранку, хоча б сьогодні, тобто понеділок. По дорозі заїхав взяти каву <clears throat> на Містер Філ. А Містер Філ — це частина, так якби, пілота, пайлота. Е, але тут прикол такий, що коли ти береш каву в свою кружку, то е, знижок нема. Е, я заплатив за цю малу каву два двадцять, е, та якби задорого. Як ти береш каву в свою кружку, то ті гроші платити. Але нічого, так якби хотілося каву випити, тому що мало спав. Тому плачу гроші і їду далі. Нічого страшного не відбувається. Погодка холодна, дивлюсь, багато траків вже з снігом. Десь так виглядає, що в цій ерії падав сніг. Ну, у мене снігу не було, так що снігу ще не бачу цього року. <laughs> Все, приїхав на delivery, можна сказати, центр Сент-Луїза. Але такі там будиночки маленькі. Така area. Якась не, не хмарочос. <laughs> Хоча в Сент-Луїзі не дуже багато тих хмарочосів. Не так Чикаго. А тут якийсь магазин, який з технікою, так якби є Мілуокі, різне обладнання. А зараз зайду всередину. Поки вони мене будуть розвантажувати, то я зайду всередину, подивлюсь, що там є. Я шукаю собі купити grease gun, тобто пістолет для змащування, такий як я позичав свого колеги. Дуже зручна штука, але дорога дуже. Тому зараз трошки дивлюся, де є, може, на знижках якась. І як знайду щось нормальне, то куплю. То заодно зараз зайду в цей магазин, мені здається, що тут є, але ж не знаю, яка ціна. Так що зараз сам подивлюсь і вам покажу. Зайшов в магазин, тут як заходиш, зразу все червоне Мілуокі. Все кидається в очі. Дуже класно. Е, мені цікаві дві речі. Одна така дуйка, щоб можна було замітати в трейлері. І grease gun. Grease gun поки що не бачу. Бачу тільки дуйку. Зараз буду питатися, Заодно взнаю ціни. Ну, думаю, що тут дешево, тому що все нове, магазин, так якби такий фокусований на таких речах. А Milwaukee, та якби їхній інструмент, він дуже дорогий. Коротше, так як я і думав, нічого не купляю. Ну, хоча я надіявся, що щось куплю. Е, триста сорок доларів він сказав тільки за, за kit, так якби, ну, е, цей е, пістолет для змазування і е, з батарейкою, там, і зарядкою. А я такий kit бачив, е, там в Чикаго продавались на цьому, на eBay, на Амазоні за двісті п'ятдесят — двісті двадцять доларів. Поздоровався з чоловіком, який зайшов в магазин. Тут така культура, всі здороваються з незнайомими людьми. І все, коротше, купляти поки що не буду, бо який сенс переплачувати тут е, майже сто доларів, коли в цей самий момент можна купити вдома без цих переплат. Що? Чекаю, коли розвантажать, і буду їхати на пікап. Баблачок в роботі сьогодні. Так що все добре. Е, тим часом мене розвантажили. Е, компанії ставлю п'ять е, з плюсом. Е, без апой-, без апойтментів, без нічого, просто приїхав, за півгодини розвантажили. І все, тепер я спокійно можу їхати на пікап, тут багато часу не витратив. Е, дуже добра компанія, всім рекомендую. Компанія називається е, Inventory Sales, тобто це магазин, для якраз, який продає якесь там обладнання. Е, виїхав я на об'їзну Сент-Луїза. Пуста, пуста об'їзна поки що, але зараз буду ближче до міста, до центру міста, то трошки буде там більше машин. Хоча то, що зараз тут нема багато машин, це дуже добре, не буду витрачати свій тра-, час на трафіки. А, хотілося б сьогодні пошвидше завантажитись і вертатися назад, е, додому. Можливо, навіть сьогодні ще приїхати додому переночувати. Хоча це не точно через те, що трохи виснажений, і, напевно, щоб більше виспатись, то більше висплюсь, коли приїду, буду ночувати в троці, а не вдома. Приїхав на пікап, на базу сортування сміття. Забираю папір. Коротше, чорненький не може заїхати мені в трейлер. В нього щось там, та рампа не працює. Мене вже завантажили, я вже мав виїжджати. Але через те, що вони останні куб з папером поставили криво, то я їм сказав, що вони його попхали, бо в мене будуть проблеми з вагою, не зможу то відрегулювати.
І вони сказали, що зараз будуть пхати. Він, коротше, там мучиться, не може попасти. Все, ж трошки почекаю, та й думаю, що поїду. Такі прикольні трактора їздять з колесами, які не можна пробити. Все, мене вже завантажили, я їду, їду на Вісконсин. Виїжджаю з Сент-Луїза, тут йде ремонт. Ремонт дороги, будують новий міст. Конструкція серйозна, як завжди. Люди працюють. І, як завжди, створюється додаткова небезпека, тому що ці всі ремонти доріг, особливо коли вже осіння пора, вже день, день короткий, деколи паде дощ, вже починає падати сніг, вже створюється так би менша видимість дороги і так далі, це все створює додаткові небезпеки. Коли літом, воно все, все трошки спокійніше це все виглядає. Але нічого, не перший раз і не останній. Добре, що будують нові дороги, тому що е, реально автомобільного транспорту на дорозі стає набагато більше. Відповідно, потрібні більше дороги, ширші дороги потрібні і так далі. Зараз згадую е, свій, свій рідний Калуш, е, Івано-Франківськ. Колись з Калуша до Франківська можна було доїхати чотирнадцять хвилин, тридцять кілометрів, тридцять п'ять. А зараз з Калуша до Франківська деколи їдеш дві години. Все через те, що стало набагато більше машин, а дороги вже на це не розраховані. От, відповідно, тут така сама ситуація. Лише вона так якби трошки краще тим, що все-таки дороги будують нові. І що, так я і говорив, вчора приїхав до, додому, е, переночував і зараз їду на роботу. Так як ви можете побачити по віконечку, на вулиці прикольна погода. Паде сніг, все вже зима повним ходом. На капоті, на дорозі. Дорогу ще ніхто не встиг почистити, тому що сніг паде завжди неочікувано. <laughs> Все біле. Ну, подивлюсь зараз, як буде їхати траком, тому що те, що зараз, це нічого. А вже траком то вже друга історія. Волтер в шоці. <laughs> Вже не розуміє, що відбувається. Звідки випав цей сніг? Каже, що це таке на землі? Що мені в ноги холодно? Але нічого не зробиш. Така є зима.
Добре, що він плямистий, бо якби був повністю білий, його би не було видно в снігу. А так ті плямки трошки вже може в очі кидатися. Хоча маскировка нормальна. Ну що, перший сніг? <laughs> Нормально, можна їхати. Е, трак все нормально працює. На вулиці дорога нормальна. Зараз буду показувати. Е, в траці тепло. Вже пічка починає нормально дути. У мене вже зимова шапка Peterbilt. Їдемо. Центральні дороги не почищені, е, тому що їх порозбивали так якби машини. Вон тут дорога дуже жива, багато машин їздить, тому снігу не видно. Хоча, може, хтось десь і проїхався якоюсь сільничкою. Ну, зараз вони ці всі сільнички будуть в шоці. Е, дуже багато роботи, все треба посипати сіллю, то все як завжди, коротше. А от є сільнички, посипають дорогу, нормально їздить одна, щось там шкребе, солі має багато, значить, десь недавно тільки виїхав. І за ним зразу їде друга. Тому що один чистить одну смугу, другий чистить другу смугу. Тут е, дорога з трьома смугами в один бік, то є що чистити. Приїхав я на delivery, привіз цей delivery у нас е, розвантаження, е, привіз цей папір і е, привіз на таку саму е, якусь сортувальну станцію з макулатуру, з, з мусору. Тобто вони один одному перепродають це, цю макулатуру, це сміття, це все. Такий от бізнес. Включився зимовий режим, заїхав на truck stop, а у них е, чи солярка замерзла, чи що. Коротше, половина pump не робить. Працюють тільки три помпи, там з того боку вам не буде видно, тому що тут траки стоять. Е, коротше, половина не працює. І це дуже велика проблема, тому що це дуже великий популярний truck stop, Петро. На виїзді з Вісконсина, всі тут заправляються. Е, солярка тут дуже дешева, якби велика знижка чотири вісімдесят три. Е, ціна на солярку при нормальній ціні так якби п'ять тридцять. Тому всі сюди їдуть. І трап, робиться пробка, робиться затори від того, що нема, нема як, нема як заправитися, нема як проїхати швидко. <laughs> Зима.
Все, тепер ранкова прогулянка. Тут е, дуже добре місце для Волтера. Поле, нікого нема. Е, на компанії людей теж нема. Якщо він собі може бігати, як хоче. І снігу нема. Сьогодні в Ohio дуже холодно, така сирість, вологість, е, так досить неприємно. Але снігу нема, то й вже добре. Можна, можна спокійно, нормально їхати, дорога суха, так що можна їхати нормально. Все, розвантажився, виїжджаю з цього місця, де в мене було сьогодні delivery. Е, компанія, то вам так трошки показую, Iso Sausage. Е, італійська компанія, яка є, ну, в Америці, понятно, що не, не в Італії. Італійсь, італійці відкрили компанію і виготовляють ковбаски. Досить велика фабрика якась. Не знаю, що я їм тут привіз. Але якщо будете купляти ковбаски Iso Sausage, то знаєте, що KALUSH TRANS щось туди тільки що привозило. Якщо серед вас хтось є, хто хоче працювати водієм, може owner ом, то, будь ласка, <clears throat> дзвоніть, пишіть в Інстаграм. А, і так само, якщо є диспетчер, який може диспетчерувати два-три троки, то так само пишіть в Інстаграм. Ну що, шоста ранку, їдемо знов на роботу. Е, такий режим, коли е, через день попадаєш додому, е, дуже зручний, так би в психологічному плані. Е, трошки відпочиваєш від е, трака, від е, їзди, від того всього, особливо після того, як ти дванадцять років вже їздиш трак. Тому рекомендую. <laughs> Е, до речі, знову вертаюсь до працівників, до водіїв. Е, якщо ви з Чикаго, то такий режим і, ну, можливий для вас так само. А вже якщо там з інших штатів, то самі розумієте, все залежить, як, які, яка кількість вантажів проходить через то місто, де ви живете. Якщо реально щось таке робити, то я не проти. Доїжджаю до delivery, тут хлопці роблять асфальт, кладуть новий. Вже одну смугу поставили, і там стоїть регулювальник з одного боку і з другого боку. І вони так би керують, хто коли може їхати. Користуються рацією один з другим, контактують. І так знають, коли, коли в одного зібралась більше черга.
Холодно на дворі, мороз, і все рівно люди працюють, то якби кладуть асфальт. Це добре, будемо їздити на новому доброму асфальті. Е, приїхав я на delivery, delivery розвантаження. Е, я е, вже був на цій компанії десь е, приблизно пару місяців тому, десь літом. І тут була така велика черга, щоб е, е, зробити check-in. Було, напевно, десять траків стояло аж там на дорогу. Туди аж. А сьогодні приїхав, я тут один, взагалі нема нікого. Е, нема траків в доках, е, ніхто не чекіниться. Е, е, складається враження, що нема що возити. А там на дорогу їде. Приїхав хлопець на контейнер. Все, відкриваємо двері і йду паркуватися. Приїхав на delivery. Е, компашка відкрита, але сказали, що зможуть розвантажити тільки зранку. Що вони зараз нема кому, у мене appointment ніби на ранок. Я, в принципі, не маю нічого проти, тим більше, що вони дозволили тут е, ночувати, що не треба нікуди переїжджати. Це якби це добре, тому що зможу спокійно собі тут виспатись, а зранку розвантажитись. Так що всім добраніч, я вже чекаю ранку. Скинув я свій вантаж в Іллінойсі, трошки були затримки, тому що е, працівник, який мав мене розвантажувати, не хотів це робити через те, що казав, що в мене appointment на другу годину. А потім прийшов менеджер і каже: слухай, не треба тримати тут людину до другої години, візьми його, розвантаж і все. І то якби повезло, що попався нормальний менеджер. Більше би таких нормальних людей, Америка трошки би краще рухалася вперед. Е, зараз їду на пікап. Пікап буде в досить цікавому місці, в підземних катакомбах. Не знаю, як це правильно називається. В Міссурі є багато таких місць, там колишні військові бази старі. А вони були під землею зроблені, і там багато таких шахт, і ці шахти зараз викупили приватні підприємства і використовують як холодильні склади. Тобто там постійно однакова температура, вона зимою не, не падає, літом не піднімається, фактично виходить ідеальна умова для зберігання товару. Приїхав я до свого пікапу, так можете приблизно собі уявляти, як це все тут виглядає. Е, може бути, що мене не буде сьогодні вантажити в катакомбах. Але хочу сказати, що в цій скалі всередині дуже багато всього цікавого є.
Е, я вже, е, тому, чому я думав, що це будуть катакомби, тому що я був в дуже подібному місці. Е, воно так само тут знаходиться в Міссурі. Е, і там заїжджаєш, є такі тунелі, заїжджаєш прямо в скалу, і там всередині в, ск- в скалі є е, доки. А тут виглядає так, що вони вивели ці доки на вулицю. Е, напевно, це буде трошки легше. Напевно, не трошки, а набагато буде легше, тому що якби там не було простіше тут їхати. Добре, зараз паркуюсь і йду всередину питати, що, що як далі буде відбуватися. Дали мені док, запаркувався вже, мене мають починати вантажити. Тут дивіться, яка цікава конструкція, скала. І тут такий великий тунель, вони вже його загородили якоюсь там стіною. А раніше це був нормальний в'їзд, ну не зрозуміло для чого, для якоїсь техніки. Здається, тут були якісь ракетні війська. І це все йде там глибоко-глибоко в гори, всередину, то якби там. З вулиці це все не видно нічого, так якби виглядає, що тут звичайний ліс. А насправді тут серйозні таємні конструкції. Зараз це вже, вже все не актуально, бо раніше, якщо, бо інакше воно би все було далі закрито. Хоча я впевнений, що ще багато таких місць є закритих, де нікого не пускають дотепер і де дотепер там діють, діють якісь військові частини. Все, виїхав я вже з пікапа, їду вже в бік Чикаго, вертаюсь додому. Зараз проїжджаю Сент-Луіс, Міссурі, потім через Міссісіпі річку і буде, буде вже Іллінойс. Тому сьогодні вечором, якщо все добре, то вже буду вдома. На цьому буду закінчувати відео. Хочу сказати, що Україна переможе по-любому. Знаю, йдуть дуже важкі бої зараз на Донеччині. Хлопці, тримайтеся там. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Слава Україні!